Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати закуски, які підійдуть і на святковий стіл, і в буденний день стануть гарним перекусом. Готуємо ми їх з дуже простих продуктів. Це лаваш, чорний хлібчик, багет, ковбаса, рибка та сир. Готуємо бутерброди чи то брускети, як називають їх в сучасний час. Я нарізаю ковбасу тоненькими-тоненькими шматочками. Можна взяти м'ясо, буженину, чи то балик, чи то хамон. Теж підійде для цієї закуски. Беремо лаваш, ось такий невеличкий, нарізаємо його на три частини. Лаваш намазуємо сирковою пастою. Сир смачний, тож можна не тоненько його намазувати, а гарненько. Тепер кладемо листя салату. Бажано, щоб він такий хвилястий був, кучерявий. А тепер кладемо ковбасу. Ну, ковбасу треба перерізати, я бачу. А тепер накладати. Накладаємо отак. Ось так. Посередині кладемо маслинку і скручуємо все це. Скрутили. І погляньте, ось така у нас вийшла краса. Тепер беремо зубочистку, прокалюємо, маслинку розрізаємо ще одну і скріпляємо. У мене маслинка без кісточки, тож так на бочок її трішечки. Ось так. І ось такий вигляд має наша закуска. Ставимо її і робимо далі. Намазали. Тепер зелень, тоді ковбаску чи то м'яско. Всерединку можна покласти замість ковбаски червону рибу. Теж буде дуже смачно. І ось дуже швидко ми з вами зробили таку чудову святкову закуску. Останню проколюємо, надягаємо маслинки і все. Подивіться, яка красива в нас вийшла страва. І швидка. А зараз ми з вами приготуємо брускети з грушею та хурмою, а також сиром. Камамбер чи то брі можна взяти. Але спочатку ми нарізаємо багет і обсмажуємо його з одного боку на вершковому маслі.
Шматочки можуть бути рівненькими, можуть бути видовженими, тож ріжте, як вам зручно. На розігріту сковорідку кладемо і обсмажуємо до рум'яності. Грушу теж нарізаємо, трішки струшуємо цукром та карамелізуємо її на сковорідці з вершковим маслом на тихенькому вогні. Груша змінює свій колір, стає напівпрозорою, такою янтарною, я би сказала. І все, ми її виключаємо, охолоджуємо, нарізаємо сир. Ось так. Щоб у нас на кожному ломтику хліба чи то багету був шматочок сиру. Кладемо його на багет. Ось так. Можна також багет змастити сирною пастою. Кладаємо грушу, нарізаємо хурму. Як смачно, мені вже смачно. Груша, сир. Це така смакота. Хурму нарізаємо тоненько. Ох, і краса, ох, краса. І робимо брускети ще з однією начинкою. Це в нас буде сиркова паста. Вона злегка солоненька, тож смак буде інший. Солодка груша, солоненький сир. Буде теж дуже смачно. І ось доволі швидко ми приготували таку смачну страву. Вона може бути і десертом, а також ця брускета гарно смакує до м'яса та м'ясних страв. Ось так і красиво, і смачно, і дуже швидко. І зараз ще одна закуска з хлібчика, але на цей раз з чорного. Будемо її робити з рибкою, цю закуску з червоної, можна зробити з оселедцем, теж буде смачно. І тож нарізаємо хлібчик, нарізаємо його теж, як вам до вподоби. Можна його порізати ось такими брусочками, ось можна отакими прямокутними, як кому зручно. І знову ж таки обсмажуємо його з одного боку. А поки смажиться наш хліб, ми нарізаємо червону рибку на тоненькі смужечки, а також і огірочок на тоненькі смужечки. Ось так. Ось такі.
І рибку теж намагаємось тоненько, тоненько, тоненько нарізати, приблизно так. І знову ж таки змащуємо наш хлібчик сиром. А потім будемо зверху накладати рибку, огірочок, чи то помидорчик і класти зелень. Можна робити і більші шматочки, кому як зручно. Так і робимо. А тепер беремо рибку, скручуємо її тугенько, робимо з неї таку немов би трояндочку. Ну, все предостатньо одрізаємо. Трояндочка ось така в нас є. Можна з неї зробити навіть дві, розпустити її посередині, розрізати, щоб вона була нижченька. Якщо маленькі брускети, то і трояндочка, щоб була відповідно ж маленька. Ось так поставили красуньку. На іншу поставили. Формуємо далі трояндочки. І тепер кладемо огірочка. Він придасть свіжість нашій брускеті. Ось так. І ще одна страва в нас готова. Ось ми і завершили свої приготування. Бажаю вам всім миру та добра та щасливого Нового року! До нових зустрічей, до нових рецептів!